Мільйони переглядів набирають відео американських блогерів, які готують їжу в дорогих брендах Gucci, Chanel, Gabbana. Але для мене більш цінний український стиль, українські вишиванки, вінки, піч. Українська піч – моя мрія дитинства, яка зараз стала реальністю. Я хочу, щоб про нас дізналися у всьому світі. Цікаво, скільки людей підтримує це відео і підпишеться. Кому буде цікаво українські автентичні рецепти та нетрадиційні іноземні рецепти у виконанні українки. Давайте разом популяризувати українську кухню, український стрій, українські традиції. Давайте нагадаємо світу, що ми українці, що ми найкраща нація світу. Готувати з любов'ю ми вміємо. Готувати смачно ми вміємо. Лишилось ділитися з вами прекрасним. Лише вдихніть аромати української печі, і вам теж захочеться приготувати страву українську України.